Привіт мудрим небайдужим, 27 серпня. Новини, які варто аналізувати. Заяви Сполучених Штатів Америки щодо ядерного потенціалу Росії, гарантії безпеки для України, прийнята постанова, яка начебто дає дозвіл на виїзд 18-22-річних юнаків і багато іншого. По порядку. Заступник начальника військово-повітряних сил США з ядерної інтеграції Ендрю Джебара заявив, що відповідно до проведеного аналізу варто констатувати, що ядерні сили, ядерний потенціал, ядерні ракети, бомби, інші носії знаходяться в значно кращому стані в Росії, ніж вони були на початок 2022 року. За час повномасштабної війни Росія змогла модернізувати і провести капітальний ремонт цих ядерних боєзарядів. І зараз ситуація ядерного боєкомплекту Росії в значно кращому стані, ніж була. Такий результат повномасштабної війни. Захід прорахувався, про що говорить більшість західних аналітиків, і замість послаблення позиції Росії вона навпаки стала міцнішою і сильнішою в оборонному сенсі. Зокрема, і зараз в напрямку безпілотних систем вона вже очолює лідируючі позиції і, на жаль, посуває Україну. Сполученим Штатам Америки, як і більшості європейських країн, ну взагалі недосяжні горизонти використання безпілотних систем, використання різного роду дронів. Навіть Китай пасе задніх за висновками американських аналітиків. Гарантії безпеки для України. Європейська спільнота зійшлась на тому, що єдиними ймовірними гарантіями безпеки для України є гарантії на кшталт 5 статті НАТО. Це коли держави-учасники НАТО розглядають напад на якусь країну як на себе і приймають рішення щодо надання допомоги на власний розсуд. Фактично, на сьогоднішній день Україна уже в такому стані, і саме так допомагають члени НАТО. Саме так допомагає Сполучені Штати Америки, саме так допомагає Польща, Німеччина, Франція і Британія на власний розсуд. Тобто ця стаття не дає чогось надзвичайного. Ця стаття не несе зобов'язання, наприклад, ввести свої війська чи віддати всю зброю. Ні. Положення 5 статті – це лише зобов'язання прийняти до відома ситуацію, коли напали, як ніби на вас, і ви, виходячи з цього, приймаєте власне рішення, як допомагати цій країні.
Ну, допомога ж може бути різна, як і дії. Пам'ятаєте, що свого часу в Другій світовій більшість країн Європи, давши відлуп, просто капітулювала. Тому, ну, розраховувати на ці гарантії, ну, це так само розраховувати, як на Будапештський меморандум. До речі, Будапештський меморандум в частині викладених положень був виконаний, було проведені консультації. І, до речі, була надана допомога фінансова, матеріальна і допомога озброєнням. Тому, ну, гарантії так собі, а питання введення миротворців не сприймається ні в європейській спільноті, ну і не буде точно надано Сполученим Штатам Америки. Так само, як і Росія не погодиться на знаходження іноземних військ в Україні. Зеленський і влада натомість тішать людей якимось пустими ілюзіями. І все це на фоні, звичайно, бусифікації, на фоні кримінальних справ щодо СЗЧ, на фоні заяв депутатів Верховної Ради, що насправді СЗЧ вдвоє, а то й втроє більше, тобто 400-600 тисяч. І саме тому продовжується бусифікація, тому що просто банально не вистачає людей. Окрім нестачі людей, не вистачає і озброєння, тому що Європа не встигає, і навіть Сполучені Штати Америки не встигають у виробництві, щоб поставити відповідні озброєння країнам НАТО за кошти, а вони вже можуть передати його Україні. Тому, ну, ситуація патова, як на мене, але більшість українців, до речі, 72% літають в ілюзіях і все ще сподіваються на перемогу. Спілкуючись з західними новими моїми товаришами і в Америці, і в Євросоюзі, ну, я зустрічаю подив з їхньої сторони такого оптимізму з боку України. Їхні сценарії досить таки песимістичні. Їхні сценарії – це зараз буде досягнуто перемир'я, є наполегливе бажання у Трампа, і він буде запроваджувати різні інструменти, в тому числі тиску на Росію і на Україну. На Україну в нього важелів тиску більше, для того, щоб зупинити хоч на якийсь час війну. Це дасть змогу провести вибори, і головне українцям скористатися тим шансом, щоб привести до влади тих, хто не будуть накручувати українців і хто не будуть продовжувати війну. Тому що у випадку залишення при владі Зеленського чи приведення там когось з його оточення, генералів Зеленського і так далі, тому подібного, війна після проведення виборів, після фактично легітимізації влади, після законних виборів може бути продовжена. Влада розуміє, що сценарій закінчення, тимчасового закінчення війни буде нав'язаний Сполученими Штатами Америки, в цьому вже переконані і в європейській спільноті, і тому запускає різного роду такі заохочувальні механізми, щоб виграти вибори або принаймні провести їх так, як вони планують. Вже є Різного роду дорожні карти, коли у фінал повинні вийти Зеленський Залужний, Зеленський ще з іншими кандидатами. І навіть у випадку програшу Зеленського вся його команда з управлінцями в ключових важелях повинна залишитися, ну, зміниться тільки, як то кажуть, ікона. Навіть Зеленський у такий спосіб, у випадку відсторонення від влади, буде впливати на процеси, знаходячись в Британії чи десь інде. Але, звичайно, ставка ставиться на подальше знаходження Зеленського, і для цього саме запускаються ці механізми заохочення Кабінету міністрів. Ну, зокрема, продовжили на півроку виплату внутрішньо переміщеним особам. Це рішення виїзду, так званого дозволу на виїзд 18-22-річних. Безкоштовні обіди в школах, гранти на відновлення бізнесу і багато іншого. Те, що зараз влада обіцяє для того, щоб зібрати голоси українців на вибори. Паралельно, щоб, ну, знівелювати це все і тримати у покорі кріпаків і рабів, якими фактично стали українці. Хоча, на жаль, я бачу, що більшість ще цього не усвідомлюють. Вони радіють броні, яку можна легко забрати, вони насолоджуються життям, фактично знаходячись у в'язниці. Правда, у багатьох є можливість виїжджати за кордон. Але цю можливість так само легко перекрити. До речі, законопроекти відповідні зареєстровані. Якщо до цього часу не існує законом обмеженого права на виїзд, тобто не існує обмеження відповідно до чинного законодавства. Немає закону, на який є посилання в Конституції, що обмежувати право пересування, обмежувати право виїзду за кордон, ну, можна лише законом. Навіть підзаконним актом у вигляді постанови цього обмеження не встановлено. В правилах перетину кордону, затверджених постановою Кабінету міністрів, немає обмеження, немає заборони. А відтак дуже дивним є оприлюднене сьогодні рішення, це те, що я говорив у попередньому стрімі, я з ним ознайомився, і це сміх крізь сльози. От воно, друзі. Про що ж це рішення, друзі? Про те, що у випадку запровадження заборони, ця заборона не буде діяти на 18-22-річних. Заборона щодо виїзду за кордон. На сьогоднішній день такої заборони не існує. Не існує в чинному законодавстві. Відтак дуже дивним є цей пункт. Ну, це ще одна підстава для того, щоб, ну, небайдужі і затяті могли оскаржувати це рішення. Але це, звичайно, в українських реаліях допоможе мало, тому що в Україні просто, ну, суцільний безпреділ. Безпреділ і беззаконня. Тому, ну, вказувати на законність того чи іншого рішення Кабінету міністрів чи Зеленському, я розумію, що марно. І тому я раджу всім скористатися цією можливістю, скористатися оцією прийнятою постановою і все-таки вивести в безпечне місце найцінніше, що у вас є. Найцінніше – це наші діти, а тому, ну, берегти їх. Ну і, звичайно, повертатися, ну, цей безпреділ і безлад, ну, точно не раджу нікому. Це відповідь усім тим, які питають мене особисто, як треба діяти. Вважаю, що найціннішим для українця Є його рід, його діти, його батьки, його життя, а все решта – це лише інструменти для нашого подальшого існування. Тому не поділяю точку зору Зеленського і Залужного, які стверджують, що треба віддавати за щось там життя. Життя, ну, варто, я думаю, віддати за своїх дітей, за своїх батьків, за свою дружину, за своїх близьких людей. А за надбудову, на яку ми не впливаємо, яка просто нас робить кріпаками, чи яка, як проти мене, включила репресивний весь свій механізм, використовує весь свій штат, щоб достати мене навіть за кордоном, ну, <laughs> дуже риторичне запитання. Тому, друзі, з урахуванням інформації, якою я з вами ділюсь, варто приймати, я думаю, правильні помірковані рішення і в першу чергу дбати про дітей, свій рід, батьків, про себе, ну, звичайно, про свій бізнес, який, я розумію, що зараз потерпає, як і всі українці на теренах України. У випадку цікавих новин, звичайно, буду ділитися ними і аналізувати для того, щоб ви могли прийняти правильне рішення для себе, своїх рідних, своїх близьких.